Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Маслій Віталій Іванович народився першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Глибока Долина. Навчався в Приліпській середній школі, далі у Хорішківській середній школі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'яносто першому роках проходив строкову військову службу у військах зв'язку. Повернувшись до Приліпки, працював трактористом в колгоспі «Зоря». двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року вступив до лав Збройних сил України помічником гранатометника прикордонної комендатури швидкого реагування. Боронив територіальну цілісність України на Луганщині. Загинув двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року внаслідок бойових дій поблизу населеного пункту Сергіївка Луганської області під час виконання бойового завдання. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та відзнакою Президента України за оборону України. У воїна залишилася дружина, дочка та син.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!